І всім привіт! 10-й день. Вже настав 10-й день. А значить, ми витратили. З цим кейсом, з цим футляром буде витрачено вже 1000 гривень лише на ключі. І плюсом 430 гривень на футляри. 1500 гривень. Я розумію, що я вибив АВП, але, блін, 1500 гривень вже. Гейб. Я дуже хочу ножа. Добре, я вчора хотів рубін. Тобто я хотів сапфір вчора. Сапфірчик я дуже просив. Дай мені Nomad Knife Рубін. Гарний ніж, який в мене колись був, вбив 100 прямо з заводу, а тепер дай рубін. Просто дай мені рубінчик. Оцей от рубінчик. Бачиш? Я тицяю. Золото і більше нічого. Якщо роз'їбу, блядь, <laughs> все. Давай, давай ножа вже. Видай, будь ласочка. Калашик пролетів, якщо я добре бачив. Видай, будь ласочка. 3 дні поспіль. Ти мені випадаєш. Просто 3 дні поспіль. Мене гейб тролить просто. Аж 3 дні поспіль. Нічого, чекаємо наступний день. Надіюсь, він буде набагато кращим, а то я вже МП9 цих наївся так, що мені на рік вистачить вперед. Гейб, будь ласочка, змилуйся. До наступного дня. Побачимо, що випаде завтра.